Подивіться на цю красу, феєчки. Ну ви просто подивіться, ну я не знаю, як ще можна описати все це, що робить для нас Всесвіт, показуючи нам, що життя, воно багатогранне, воно не сіре і не біле, воно може бути, подивіться, сірий з якимось рожевим. Але в цьому є його краса, в міксі цих кольорів. Подивіться, Боже, як красиво! Далі йде сірий колір, але тут сірий колір, він з таким блідно сірим кольором. І це теж виглядає дуже-дуже потужно. Тож, кольори можуть бути різні, але увага, яку ви насилаєте на те чи інше, ось, ось, подивіться, Боже, як красиво. Аспект – це все ваш вибір. Можна сказати, яке темне похмуре небо, як все темно і взагалі так похмуро. А можна сказати, Боже, яке поєднання кольорів сірого і рожевого. Тож, а тут феєчки, я маньяк стала. Я маньяк. Я маньяк цієї гори Санта-Барбари і цих кольорів, які має Іспанія. Всім мирного і спокійного дня.